Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області температура вдень буде від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів та до плюс дев'яти градусів вночі. Весь день у Києві буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів та до плюс восьми вночі. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У Чернігівській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою. Ранковий дрібний дощ вдень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. У Сумській області очікується температура від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ранковий дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте до вечора може знову набрати силу. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів вдень, а вночі до плюс сімнадцяти. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір в Одесі обіцяють бути ясними. Опади не очікуються. На Миколаївщині денна температура буде від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. У Херсонській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс п'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Херсоні хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. У Запорізькій області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти.
Зранку до самого вечора у Запоріжжі небо буде вкрите хмарами, без дощу. У Криму температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Ясний ранок та погожий день у Сімферополі повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Опадів не передбачається. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс десяти градусів та від плюс чотирьох до плюс семи вночі. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів вдень та до плюс шести градусів вночі. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дощ, який до вечора повинен зменшитись. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день йтиме сильний дощ. У Закарпатській області денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс восьми градусів. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці розпочнеться дрібний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. На Волині вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс семи. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс шести до плюс восьми. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Сильний дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс тринадцяти градусів, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Вдень очікується дрібний дощ, ввечері – дощ із грозою. У Полтавській області денна температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Ранок та день у Полтаві будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Без опадів. У Черкаській області очікується температура від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ ітиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Весь день у Дніпрі буде хмарним. Опади не очікуються. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі до плюс семи. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це були останні погодні новини на сьогодні. Завжди раді бачити вас на нашому каналі. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо гарного настрою незалежно від погоди. До скорої зустрічі!